Вітаю на каналі Crochet_ta. Тут все про в'язання гачком. Новачок, сьогодні урок для тебе. Я навчу в'язати стовпчик з накидом. Набрали необхідну кількість повітряних петель. В мене 15. Плюс 3 повітряні петлі підйому. Раз, два, три. Робимо накид на себе робочу нитку. І в четверту петлю від гачка. Петлю на гачку не рахуємо. Раз, два, три, чотири. Вводимо гачок від себе. Робоча нитка на гачку. Чіпляємо робочу нитку на себе, протягуємо крізь повітряну петлю, на гачку 3 петлі. Робочу нитку накидуємо на гачок на себе і протягуємо крізь перві дві петлі, петлю і накид. Витягуємо петлю, на гачку 2 петлі. Знову накидуємо робочу нитку на себе, на гачок і протягуємо крізь дві петлі на гачку. Перший стовпчик з накидом зв'язаний. Повторюємо. Робимо накид, робочу нитку на себе, вводимо гачок, повітряну петлю від себе. Ще раз накидуємо робочу нитку на гачок на себе, чіпляємо її і протягуємо крізь повітряну петлю. На гачку 3 петлі. Накидуємо робочу нитку на себе і протягуємо крізь 2 петлі. На гачку 2 петлі. Робочу нитку на гачок на себе і протягуємо крізь 2 петлі на гачку. Другий стовпчик зв'язаний. Повторюємо дію. Накид, гачок в повітряну петлю від себе, накид, протягуємо робочу нитку, на гачку 3 петлі. Робочу нитку чіпляємо, протягуємо крізь 2 петлі, на гачку 2 петлі. Робочу нитку на себе, протягуємо крізь 2 петлі. Повторюємо до кінця ряда. Дійшли до кінця ряда, залишається остання петля.
Далі робимо 3 повітряні петлі підйому. Раз, два, три. Розвертаємо в'язання справа наліво. Робоча нитка за роботою. І далі будемо в'язати четверту петлю від гачка. Петлю на гачку не рахуємо. Раз, два, три, чотири. Ми бачимо таку косичку, яка складається із двох арочок. Передня арочка і задня арочка. Гачок будемо вводити під дві арочки. Робимо накид на себе, четверту петлю від гачка під дві арочки, вводимо гачок від себе, чіпляємо робочу нитку, протягуємо 3 петлі. Ще раз робочу нитку, протягуємо через дві петлі, дві петлі на гачку. Ще раз і пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступну петлю під дві арки. В'яжемо стовпчик з накидом. Ось ці петлі, куди вводити гачок. В'яжемо ряд до кінця. Останній стовпчик з накидом в рядку пров'язуємо цю косичку. Далі робимо 3 повітряні петлі підйому. Розвертаємо в'язання справа наліво. І повторюємо у четверту петлю від гачка, накид, вводимо гачок. В'яжемо стовпчик з накидом. Накид під дві арочки. В'яжемо ряд до кінця. Навчившись в'язати стовпчик з накидом, ви зможете зв'язати безліч більш складних візерунків. Пробуйте, в'яжіть, діліться, чи все у вас виходить, чому ви хотіли б навчитись. Рівних петельок вам!